Всім привіт, друзі, мене Denson, і сьогодні ми будемо грати з вами в Teardown. Як ви бачите, я переїхав в такий будинок, ну, я приїхав в Teardown і вирішив купити собі тут квартиру. Дуже круту. Вона знаходиться в самому верхньому поверсі. Зараз ми туди з вами піднімемося. Такий от будинок у нас. Зараз ми туди піднімемося, будемо там робити ремонт. Так, все, друзі, ми піднялися. Ось ця квартира, вона тут на самому верхньому поверсі, як я говорив, ну ви бачите, там нема підйому наверх ніяк вже більше. Це саме останній поверх. Тут у нас повністю пуста квартира, як ви бачите. Ну, ладно, тут того є одна така комнатка, я не знаю, це типу комната з музикою. І, ну, це єдина комната, яка наповнена чимось. І всі остальні комнати, вони повністю пусті. Тобто ця комната пуста, ну, балкон там теж нічого немає, можу навіть так показати. І тут того нічого немає, да, як ви бачите. Тупо пуста комната. І сьогодні хочу їх повністю обустроїти, зробити тут ремонт. Як ви це ми можемо завжди завжди робити в Майнкрафті там або в Teardown. Ну, в Майнкрафті цього ніколи не робив. Но в Teardown я це люблю дуже сильно робити. Так що ладно, починаємо. Так, все, друзяки, я перейшов в такий режим, який називається квадрат. Ну, він називається малювання, але взагалі я пішов в квадрат, тобто, щоб я міг вільно собі нормально і спокійно вирізати деякі об'єкти, як я це зараз роблю. І я хочу тут поклеїти собі нові обої, тому що ці мені, ну, це вже старі обої, як ви бачите, це стара квартира. Така щось не дуже рівномірно я це роблю, давайте звідси візьмемо. Тако звідси візьмемо і будемо тако йти прям повністю вниз. Але ще один слой не задіти, тому що якщо я задіну ще один слой, буде погано. І не красиво. Так, того. О, тобто ми вже всю стіну вирізали, тільки тут 3-4 блоки лишилося. 15, 5, ладно, точно не 5, але десь таке лишилося. 4 блока тут виломати. І повністю тако до дверей. І перша стіна у нас до дверей, яка тут є, закінчилася. Ну, тільки плінтус лишаємо. Я хочу поклеїти білі обої. Отакі от. Ну, вони з пластика, але тут нема прям обоїв реалістичних. Якщо ми беремо ці обої, вони, ну, вписуються в наш інтер'єр будущий. Ну, тим більше це більш такі сучасні обої. Сучасні вони. Так, головне, щоб воно там за стіну не вийшло, тобто, щоб воно тут не оказалось. Блін. Бачите, отаке у нас буває, так що ми будемо ці моментики вирізати. Ну, я маю на увазі, не на монтажі вирізати, а того. Таким способом. Так, сюди до стіни йдемо. Там, де обої починаються. Кстати, теж обої я переклею. І до пола, все.
Ми виламуємо ці блоки. Так, довгенько робити. Ти ж йомаю! Ти що я там зробив? Ладно, це ми зараз відремонтуємо все. Це я за кадром відремонтую. Нічого себе. Так це що я тут таке не робив? Я в шоці, ладно. Так, друзяки, я тут зараз трошки не плану, як ви бачите, вийшло. Я тут зараз заново роблю все. Ну, якби я перезапустив карту, але я вже все зробив. Кстати, прикиньте, навіть я оцю стіну я встиг зробити. Хоч тут, на жаль, немає чорних обоїв, але я думаю, що я можу кладкою цю використовувати. Можу кладкою, вона така сіра, але в принципі, в мене обої в реальній житті теж сірі є. Так що думаю, що нічого такого страшного немає. Це буде геймерська комната, типу. Того я все біле зроблю. Біле і чорне, напевно, що, а там тільки чорне. І все, напевно, що. Там тільки чорне буде, ну і біле, ладно. У мене буде чорно-біла кімната. Ну, хата, точніше, квартира у мене буде чорно-біла. Ну, давайте далі обустраювати. Я зараз цю стіну знесу, тобто обої переклею тут. Так, ні, почекай, там, наверное, що не треба бушувати цей, а ні, можна. Я просто думав, що я двері зараз задіну, але ні, двері я не задіну. Так, все роботи, що двері не задіну, так. То цю стіну ми знесли. Чекайте. І беремо ці блоки. Так, я маю. Беремо опять цей блок, квадрат беремо. Квадрат, тому що я розказував, що він такий. Зразу тако все клеє і удобно клеє. Він квадратний такий, як ви бачите, ці блоки розкидає зразу. Розтягає по всій стіні. Звісно, тут є ліміт на блоки, тобто якщо я прям дуже багато взяв блоки, то треба трохи зменшити. Його можна просто трошки скоротити, а потім заново робити. Це не проблема. Так, давайте тут його будуть білі обої, тут його будуть чорні обої. Тут будуть опять білі обої, а там будуть чорні обої. Тут білі і тут білі, а там тут чорні і тут чорні. Отако, блін. Ладно, я тут зразу поміняю блок. Наприклад, накладка сіра така. Тут може ще якась є. Ну така точно нет. Ладно, давай кладку цю будемо использовать. Вона, конечно, сіра, но ладно, нічого страшного. Думаю, що, ну, нормально буде. Опа, вона так, що нічого не ламається. Нічого не зламав. Ну, а тут же вже не моя квартира. Давайте тут ламаємо і делаємо ці сірі блоки. І все. Ну, ще на следующей стіні тільки вже білі опять блоки. Так, і беремо сірі блоки. Друзі, як ви думаєте, це нормально обої? Думаю, що да, все-таки нормальні. <clears throat> Ладно. Беремо тепер цю стіну, вона вже буде білою у мене. Ця стіна, бачите, яка красива, біла вся, прям така.
Беремо цю стіну, тут у мене трошки баг случився, ну нічого страшного, в принципі, пофіг. У мене тут баг случився, тут случайно наклеїв зверху, ну нічого страшного. Будемо вважати, що там був виступ. І мені прийшлося його заклеїти. Так, стоп, стоп, тут же оп, стоп, поворот. Там сусідня комната, кстати, починається. Ой, що я таке взяв величезне? А що ще таке величезне беру все сюди? Беремо оце і виламаємо його аж до сюди. Так. Ух ти ж, йо-моє. Обережно. Та йома, все. І беремо вже білий квадрат, білий пластик. Ну, я ж кажу, воно пластиковий, бо тут нема прям обоїв настоящих. Так, ми так близько взяли його, що прям неудобно. Тепер треба трошки отак відійти. І беремо цю територію. Бо коли воно далеко, ну, чи дуже близько, то не дуже удобно. Значить, ми можемо просто зверху наклеїти обої, але це буде не дуже гарно виглядати. Тим більше двері ж вони в стіну запихані, а не. І якщо я наклею зверху обої, то двері, виходить, будуть в них в стіну впихані. Це буде не гарно і не симетрично. <clears throat> Так що, та йо-моє. Так що беремо просто виламуємо обої і робимо нові. Було удобно. Кстати, я ж можу так зробити, як я казав, бо це удобніше. І двері не задіну. Так, все, тут плінтус. Ну, тобто, бачите, да, двері не задів я. Це офігенно все. Так, беремо цю територію. Ух ти ж, йо-моє, що я таке не робив? Все. Територію беремо. І тако застраюємо. А я ж двері застроїв. Ладно. Двері ми зараз тако обходимо. Давай зразу звідси обійдемо. Так, все. Так, беремо і звідси вже беремо і йдемо сюди. Тільки вже сказав, беремо слово, я не знаю. Все. І давайте ще тут, щоб симетрично виглядало, бо я ще думаю, що я тут застроїв. А ні. Тут ще наше є дуже багато і різних блоків, наприклад, витягнути, зараз я вам покажу ці блоки. Наприклад, витягнути є, витягнути, типа, це означає, я можу взяти, наприклад, стіну і тако продвинути її туди. Розкраситися я можу взяти любий інструмент і розкрасити ним, і форма це. Я не пам'ятаю, що таке. Я його можу перемістити, цей об'єкт, назвати якось його, коротше, да, всяка така штука. Нам вони не треба сьогодні, нам тільки треба квадрат сьогодні <clears throat> і інструмент. Ну, сьогодні ми декорити не будемо, ми сьогодні будемо тільки клеїти обої в цій комнаті і в ще сусідній, може, якщо встигнемо. Так, тут вже кладка буде така. Кладка, тому що тут вже такі чорні обої мають бути. Сюди. Балкон ми зробимо теж панорамний. Тільки не сьогодні, а в следующих серіях. Я такий новий серіальчик хочу зробити. Так, тут. Тут, звісно, обої вже не білі, а ще не чорні такі, а білі. В принципі, нічого страшного, думаю. Так.
Тут це. Тутоньки, тутуконьки. І тут. Давайте зразу сюди підемо. І от тут вже зробимо новесеньке, ну, того вже зробимо, щоб було легше. Бо я не хочу двері закрашувати. Та я вже де знаходжуся? А де я? А, я вже плінтус задів. Все. А це того лишилося і все. От того так, все. Ой, блін, ладно, нічого страшного. Тобто комнату ми повністю перекрасили, у нас слідуща кімната залишається. Ой, блін. Ну ладно, пофіг. Того я зараз уберу, бах. Того я зараз уберу. Давайте ми ту комнату зараз обустроїмо і продовжимо в следующей серії, бо я зараз не хочу. Так, погодіть, я вже прям через сюр переборщив. Давайте я тут повністю уберу. Все. А цю стіну я просто знесу, ну, як обично там робив, да? Цю стіну знесу і просто перекрашу. А зараз я хочу обустроїти цю комнату. У нас тут є дуже замечательна така штука, як набор предметів. Тут є мебель, диван, наприклад, дуже крутий, такий більш сучасний. Його можна впихнути, мабуть, що сюди, тому що більша частина, ну, тому що там двері, а там він не влізе, тим більше я хочу телевізор тут поставити. Думаю, що можна прям під двері поставити його. Цей диван. Ой-ой-ой. Отак десь, в принципі, до стінки припихнути. Отако якось. Все. Так, дивіться, скільки в мене інструментів. Тут ладно. Тут його можна телевізор припихнути. Зараз ми візьмемо телевізор ще. Так, телевізор у нас знаходиться в каліфорнійському домі. Каліфорнійський дом, тут його у нас називається декорація і ТВ. Телевізор нам треба в воздусі, щоб відлітав. Тобто ми беремо. Еге, прикольно. Так, як що робити? Викинемо його на свалку потім ми якось. Якось викинемо його. Так, а зараз я хочу новий телевізор зробити, тільки давайте я його краще зразу зафрізю. Трошки не по плану в мене просто вийшло, нічого страшного. Так, от так от, о, все, бачите, ми зафрізали його, заморозили, типа. І тепер. Ого. От туди я вже злякався. Я случайно випив синю волну, це предмет, який ускоряє. Так, дивіться, ускоряє, типу, людину, ну, персонажа. В нашому випадку. Тобто, дивіться, якщо я тут буду сидіти, то, в принципі, телевізор якраз таки вписується в цю симетрію, цю стіну. Давайте сюди. Ну, ближче трохи.
Хочу зламати оті от, ну, оті от нижні подставки. Вони їх підставляють постійно. І позорять. Ладно, що. Просто у нас тут нема тумбочки, щоб він стояв на ній. Що думаю, що вони тут не треба поки що. Я так завжди роблю, коли декорю себе. І без тумбочки так. Ну, можна, в принципі, тумбочку додати без разницы. Що ще цю синю волну тут теж. Тихо, все. Все, нормально вписався він. Ну, типа там щось розетка десь ззаді була. А розетка нам не надо, бо ми не прям реалістично все робимо. Так, кровать, кровать, кровать. Кровать біля тамок, в принципі. Того я можу зробити якийсь там стіл письменний. Ну, наприклад, не знаю. Або можна стіл зробити. Стіл я можу зробити, в принципі, обичний з інструментів. Отак, як я завжди це робив. Так, беремо, наприклад, <clears throat> ну, стекло нам пригодиться. І беремо, напевно, що кладку, тільки таку вже. Або беремо гіпс. Такий білий гіпс буде у нас. Так, ладно, що з ним треба робити? Давайте, знаєш, як зробимо? Тут є така прикольна штука, як пилісос. Він дуже мощний, цей пилісос, так що я хочу зараз його трошки, ну, на мінімум зробити його, на мінімум прям. Щоб він не всю комнату засосав мені і уничтожив її. Все, все. Без лишніх движень. І можна ще зафрізати предмети, щоб нічого тут не робилось. Ну ладно. Все, ми зробили і можемо приступати до столика. Ну да, все, фух. Може, ну, столик приблизно десь тут буде в нас. О, блін. Так, тільки це вже, мабуть, що лінію треба робити. Ну, квадратом теж можна було, ну ладно. Так, він якийсь у нас такий буде. Ну, він бере обичний для кофе, типу. Ну, бо кухня у нас не така велика, у нас вона маленька. Так, ідемо, ідемо. Блін, що на симетрію вгадати. Так. Давайте поставимо блок для симетрії, щоб ми розуміли, де ми знаходимося. Блок. Ой, це я чересчур вже. Як воно там нормально? Да, вроде бы. Цей блок убираємо. Він, я ж кажу, для симетрії був, щоб ми не губилися і не відступили на шаг далі. Того. Так, давайте квадрат. Квадрата ця штука. Ладно, якщо що, то я пойму, де я там облажався. Так, все. І ще раз вверх робимо його десь приблизно на таку висоту. І, в принципі, да, у нас нормально він піднявся. <clears throat> Тепер оцю. Обережно тако. А якщо що, я знаю, де я встановлююсь. Все, вроде бы тут.
Все. І так ми зробили. А, ні, ніфіга не так. Трошки убираємо. Сказав, убираємо. Я сказав, все. Убираємо. Та йо-моє, убираємо. Все, убирали. Убрали. Все, убрали. Тепер точно убрали. І йдемо звідси. Головне не збитися 5. І не там, і не там, бо тут же ж дві штуки. Все. Я просто зараз мовчав, тому що хочу подивитися. Так, все. Вроде би така сама висота. Да, така сама висота зараз у нас. Беремо стекло. Давай навіть таке стекло якесь. Так, я думаю, це підійде, отаке стекло. Думаю, да, думаю, підійде. Ну, ой-ой-ой, ти ви що? Ладно, давай отако. Так, ні, ладно. Як мені зараз вбирати? Та блін, а. Цим стеклом, а. Я просто боюся ламати, бо я не знаю, ну гіпс, звісно, він не пробиваємий. Ну, тільки молотком я його точно не уничтожу. Боже, як вони замучило це стекло вже, наконец. Ну, конечно, прийшлося зузити трошки. Ой, блін, на все портить мені його. Так, гіпс вроде бы, да, я брав. Такий білий. Все. Так, конечно, ми беремо стекло, тільки вже квадрат. Ну, квадратом, що я можу легко відступити. Угу. І тако просто йдемо і все. Головне ніяк не відступати, бо я ж не пойму, де я облажався, де ні. Блін, так, ладно, давайте я це за кадром зроблю. Білим, я за кадром це зробив. Да, трошки блоки виглядають. Ну, в принципі, прям жити не буде, я так зробив це. Ну, тобто, дивіться, якщо я тако буду сидіти, ну, тако там, отако буду сидіти, в принципі, кофе буду пити, там, або чай, або що там ще буду пити. Ну, нормально буде, удобно. Тобто така у нас маленька комната вийшла. Я думаю, що можна ще додати стіл обичний такий, да? Ну, ви поняли, думаю, якийсь. Ну, письменний стіл обичний якийсь там. Ой, не транспорт, а предмети. Мебель. Диван, крісло, бігова дорожка. Точно є. О, лампу можна. А, лампу ще не вряд ли, но стелаж. О, стелаж можна. Десь тако отак зробити. Дивіться, раз. До стіни. О, до стіни. Така лічна бібліотека твоя. Ще безплатно. Отак от. Тепер отак от.
Я сказав отак от, почекайте. Все. О, дивіться, як точно вписалося. В принципі, думаю, що все, бо тут вже і так не влізе воно. І письменний стол, що можна все стул. Ой, стол. Так я плутаю. Один раз плутаю. <clears throat> Звісно, ця лампа, яку я тільки що брав, не підійде. Та тут, я думаю, я можу відео монтувати або просто там щось письменний стіл. Ого. А, це буде обичний письменний стіл, бо все-таки ця комната геймерська буде. Ну, чекайте. Там могу буде. Давайте, ладно, так поставимо і стіл підсунемо сюди. Все, там буде геймерська комната в сусідній комнаті. А, друзі, така у нас комната получилася. Зацініть її в коментарях, вони будуть доступні. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Ну, на канал Костя Наше, ну його нема. Його нема, це не колаборація, не ладно. Ну, і всім.